І дипломатичний фронт ми тримаємо. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба перервав візит африканськими країнами. Сам візит є дуже важливим, тому що там паслися росіяни і використовували потенціал африканського континенту у власних інтересах. Зрозуміло, що треба це змінювати, але у зв'язку із масштабними обстрілами Дмитро Кулеба повертається до Києва, а паралельно розмовляє з нашими колегами, і відбувається зустріч Великої Сімки, яка також присвячена, ну, фактично цьому акту тероризму, який здійснила Росія, таким важким ракетним обстрілом території України, українських міст, українських людей. Олександр Щерба з нами зараз на зв'язку, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Австрії. Послом працював Олександр Щерба у 2014-2021 роках, отакий тривалий проміжок часу. І нині Олександр Щерба – головний радник голови правління НАК «Нафтогаз України». І стосовно нафтогазової війни я також запитаю. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, світ мав відреагувати на те, що сталося. Такого в сучасному світі, мені здається, не було. Ну, тобто були обстріли Сирії, до прикладу, так? Відбуваються певні обстріли Ізраїля, і ми сьогодні про це вже говорили з точки зору розвитку української системи протиповітряної оборони. Але ось так масовано по цивільним цілям, новітніми і старезними ракетами, всім арсеналом, який має Російська Федерація, включно із безпілотниками камікадзе, мені здається, що в сучасній історії це надзвичайне явище. А як відреагували наші партнери, якщо ми зараз з вами говоримо про зустріч великої групи Великої Сімки?
Ну, я подивився заяву за підсумками цієї розмови. Заява, в принципі, правильна, багато правильних слів. Найважливіше для мене – це зобов'язання Великої Сімки і далі надавати нам військову підтримку і підтримку в підготовці до опалювального сезону. Але я думаю, що для нашого президента це, мабуть, була найважча розмова з колективним Заходом, а Велика Сімка – це зараз колективний Захід. Тому що вчора ми побачили, що оця тактика Заходу надавати нам те, що нам необхідно по столовій ложці, вона все. Зараз треба з цим закінчувати. Тобто тут вже прийшов генерал Суровікін, у якого нема ніяких гальм, влада повністю... Зараз в мене таке відчуття, знаєте, що оцей дракон, якого викормлював Путін два десятиріччя, дракон ненависті, дракон цього імперськості, мілітаризму, він почав жити власним життям. І він почав вимагати крові, він почав вимагати українського страждання. І саме цим спричинене те, що Путін запустив цього генерала Суровікіна, натравив на Україну не пізніше, коли там було б справді холодно вже, а зараз, коли ще Україна може щось зробити. І тому зараз, я думаю, що це була розмова така, що досить говорити, що у вас свої процедури, досить говорити, що у вас недостатньо систем ППО, у вас є системи ППО, у вас є танки, у вас є винищувачі, дайте їх нам. Або Путін перед тим, як відповсти в могилу, забере з собою тисячі невинних людей. Я сподіваюся, що Захід нашого президента почув.
Знаєте, ви дуже вдалий афоризм застосували про те, що дракон, якого виховував Путін впродовж десятків років, почав жити власним життям. Я сьогодні говорив власне відчуття про те, що складається враження, що вже сам Путін підтанцьовує лезгінку під акомпанемент Кадирова і Пригожина. Так? Тобто, з того, що ви зараз сказали, цей дракон, путінський дракон зробив фальстарт, та, що вони, ну, можна сказати, трохи раніше вискочили із цією акцією по знищенню українських міст, чим дають нам певний запас до початку зимового сезону, щоб посилитись і технологічно, і в військовому плані. А вони зараз зробили фальстарт?
Ну, вони зробили фальстарт, оскільки, в принципі, розумієте, цей дракон – це ж не Кадиров з Пригожиним, це Кадиров з Пригожиним і, по суті, вся російська нація, яка хоче бачити українські страждання. Українці забрали в них те, чим вони жили, оце відчуття величі, відчуття зверхності, відчуття, що я можу валятися як останній алкаш там під парканом, але бути представником нації Толстого, нації там другої чи першої армії світу, яка всім покаже кузькіну мать. Ми зруйнували це. Наші солдати, не ми, наші солдати і наші громадянське цивільне населення теж. І міра злоби, яку дракон цей відчуває зараз, колективний дракон, який називається, по суті, це більшість російського населення, вона абсолютно захмарна, і в мене таке відчуття, да, через таких от демонів, як Кадиров і як Пригожин, вони вже починають диктувати свої умови. Так, це був фальстарт в тому плані, що вони могли б дочекатися того моменту, коли Україна вже нічого не могла б зробити, але це був вимушений фальстарт.
Вимушений 100%, тому що їм треба було показати, хто такий Суровікін і на що він здатен.
Да, вони бачать, що вони не зламали нашу армію, вони не зламали колективний Захід. Європа дуже добре готується до опалювального сезону, ніяких там катастроф не буде. Йому залишилося останнє – лякати українських цивільних, лякати українське суспільство і нищити його, і годувати цього дракона, оскільки поки він годує дракона, дракон може не помічати, що ніяких перемог нема.
А що вам дає надію думати, що на Заході це зрозуміли, і що вони будуть змінювати цю практику, видавати, як ви сказали, чайними ложками порції озброєнь для захисту не лише України, ну ми з вами вважаємо всієї євроатлантичної цивілізації?
Знаєте, я прочитав сьогодні виступ Жозепа Бореля на нараді послів Європейського Союзу, яка зараз проходить. Ви знаєте, це виступ, там головна тема така, що Європа, прокинься, Захід, прокинься, ти спав, ти проспав ці 2 десятиліття. І зараз час кардинально змінювати все, всі підходи, всі погляди, розуміння, що кожен має вносити свою частку в захист від ворога ліберального світу, вільного світу. І цей ворог є, і цей ворог має ім'я, має столицю, має мільярди, якщо не трильйони доларів в кишені. Тому, знаєте, оцей от виступ Бореля, він мені дає надію. Мені дає надію те, що дуже-дуже багато розумних людей, людей з совістю на нашому боці. І, наприклад, в Німеччині, попри всі негаразди, попри те, що їм приходять абсолютно скажені рахунки за опалення, Не менше 60% кажуть, ми маємо підтримувати Україну. Це ж бюргери, це люди, які мають думати тільки про свою кишеню, а вони думають про нас. Ми розбудили совість дуже багатьох людей. І мені здається, це дуже великий фактор. Я сподіваюся, що зараз на цій сьогоднішній зустрічі і на наступних зустрічах, в наступні пару тижнів подіях з колективного Заходу ми побачимо, що ця совість пробудилася і вони почнуть пришвидшуватись.
Ми на це сподіваємось і сподіваємось на те, що і Північно-Атлантичний альянс прокидається. Сьогодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що НАТО будуть проводити навчання з ядерного стримування. Це почнеться вже наступного тижня. І нарешті НАТО показує протидію Путіну в умовах цього ядерного шантажу. Що будуть робити країни Заходу у випадку, якщо Путін буде продовжувати далі нагнітати цю ядерну істерику? І це дуже добре, тому що це розраховано насправді на Росію, щоб вони побачили консолідованість і міць країн, які здатні протистояти цьому путінському безумству. Також Єнс Столтенберг сказав, що тезово так, вчорашні події в Україні свідчать про слабкість Російської Федерації, бо Росія не просувається вперед на полі бою, і перемога Російської Федерації в конфлікті в Україні стане поразкою НАТО, і цього не можна допустити. В цьому зв'язку, як ви вважаєте, чим нам може допомогти НАТО, зважаючи на те, що НАТО не виділяє зброю, так? А що це роблять національні уряди, а можливо, НАТО зможе це скоординувати таким чином з національними урядами, щоб військова допомога Україні суттєво посилилась і стала більш системною, як ви вважаєте?
Так, координація, так, більш системна робота, більш системна підтримка. Але, чесно кажучи, чого б я чекав від НАТО? Це більш сміливої мови генерального секретаря. Коли Україна подала заявку на членство, його заява у відповідь мала бути іншою. Вона мала бути більш сміливою, більш відкритою. Він мав задати тон всій наступній дискусії. Зрозуміло, що всі, тобто НАТО – це консенсусна організація, і це мають приймати рішення країни-члени, а не генеральний секретар. Але його голос важливий. От так як Гутереш сказав, що я засуджую і абсолютно, ну, тобто політику Росії, рішення Росії про ці от так звані референдуми. Тобто він дуже жорстко, дуже чітко взяв таку от чітку позицію перед тим, як це питання почало обговорюватися в Об'єднаних Націях. Я чекав більш чіткого голосу, але, ну, от, розумієте, зараз епоха таких дуже обережних людей на чолі цього Північно-Атлантичного альянсу. Сподіваюся, що нарешті прийде який-небудь британець чи канадієць, чи канадійка, тоді буде все ж таки трошки сміливіше.
А канадійка – це ви Христину Фріланд маєте на увазі?
Так. Хоча вона, звичайно, представниця ліберального крила, вона така із кола оцих от навколо Трюдо, таких вони не яструби, вони більше голуби, але я думаю, що оця от українська кров в неї все ж таки має зіграти, якщо вона стане генеральним секретарем.
Українська кров, це важливо, я думаю. А Борис Джонсон також має шанси очолити Північно-Атлантичний альянс?
Ой, ну це було б просто прекрасно, але Борис Джонсон дуже контроверсійна фігура. Я бачу, наскільки на ньому висить вся ця історія з Брекситом. Розумієте, він був одним з, як це, ледоколів цього руху, цього процесу Брекситу. Він вів Англію до виходу з Європейського Союзу, і це йому дуже багато англійців не можуть простити. Його реально багато людей ненавидять саме от за це. Ну і є на ньому, звісно, певні грішки, але мені здається, оця історія з Брекситом, вона може йому перешкодити стати генеральним секретарем.
А за даних обставин, взагалі, яструб-політик може прийти на посаду генерального секретаря НАТО? Чи все-таки будуть помірковані наші партнери боятися якихось радикальних навіть не дій, а заяв людини на цій посаді?
Ви знаєте, ну, зараз час прийшов для яструба, безумовно. Тобто, і всі, я думаю, ну, люди, в яких совість, сумління, розум на нашому боці, вони це розуміють. Але є в НАТО така країна, як Угорщина, наприклад. Є така країна, як Туреччина, яка, я не скажу, що в неї там нема сумління там, чи розуму, але в неї дуже така східний османський підхід до західного світу, тому я не знаю, як вона буде голосувати. Я все ж таки думаю, вірю в те, що після 24 лютого дуже-дуже багато речей зміняться. В принципі, вся система міжнародних організацій, вона, по суті, зазнала краху. Це одна якась велика руїна. І тільки люди сміливі, сильні, з переконаннями можуть цю руїну якось відновити. Руїну під назвою багатостороння дипломатія, власне.
НАТО потрібна за даних умов людина сильна, а людина смілива. Повернемося до масованого обстрілу України росіянами. Під час цього звірства, коли росіяни вбивали людей, часто цивільних людей, хоча немає значення, кого вони вбивають, вони вбивають громадян України, неважливо, в військовій формі ці громадяни чи цивільні, це вбивство, це воєнний злочин. Так от, вони пошкодили і ряд дипломатичних установ в Україні, будівлі, та? А, зокрема, йдеться і про посольство Німеччини, і ракета розірвалася поблизу із посольством Румунії. І речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко звернув увагу про те, що росіяни цілились і по дипломатичним установам іноземних держав в Києві, що є порушенням там всіх Женевських конвенцій і є воєнним злочином. І наскільки мені відомо, загроза і напад на дипломатичну установу вважається нападом на саму державу. На вашу думку, якою має бути реакція країн західного світу на реальну загрозу вже їхнім дипломатичним місіям?
Ну, що ми будемо говорити про те, якою має бути? Ми вже бачимо, яка вона є. Це ж не перший раз, коли страждають, або коли відбуваються вибухи перед дипломатичними установами. Коли під час візиту Гутерреша, пам'ятаєте, був цей удар по Києву, то це ж було прямо напроти консульського відділу посольства Азербайджану, наприклад. Просто ніхто особливо тоді не звернув увагу, і Азербайджан так промовчав. Зараз я не бачу, щоб Німеччина робила це якоюсь такою великою темою. В них вже достатньо тиску на них, який ми робимо. І ще, якби це була тема в суспільстві, як вони посміли, ці злочинці, завдати шкоду нашому дипломатичній установі, то тоді б, звичайно, політики почали б реагувати. Але я дивлюсь німецьку пресу, і я розумію, що вони це не перетворюють на якусь тему, не тематизують цю обставину. Ну і тим більше, що маємо розуміти, що в порівнянні з тим, що вчора творилося на вулицях київських, на вулицях українських міст, ну це, в принципі, не така вже велика річ.
Тому німці, вони як гуманісти, скоріше звертають увагу на те, що люди спливають кров'ю на асфальті на бульварі Шевченка, ніж те, що пошкоджені вікна в їхньому генконсульстві, в їхньому консульському відділі.
Зрозуміло. Підсумовуючи зараз результати цього ракетного удару по Україні, ми з вами чули попередні заяви міністерки оборони Німеччини. Ми просто про Німеччину зараз говоримо з вами, так? Яка повідомила, що Німеччина погодилась на передачу Україні сотні танків «Леопард» з інших країн, так? Отже, яким чином все це вплине? Наскільки ми можемо мати надію на посилення військової допомоги Україні і, можливо, навіть зміні там певних уявлень, доктрин, які існували до цього моменту?
Якщо Німеччина дійсно передасть нам танки, не чекаючи, що це зроблять Сполучені Штати чи інші країни, то це, звичайно, оце буде справді поворот, докорінний поворот німецької зовнішньої політики. Те, що от вони називають Zeitenwende, зміна часів, те, про що заявив канцлер Шольц в день нападу Росії на Україну. От насправді ця Zeitenwende, вона трапиться, коли прийде перший леопард на українську землю. Тому що для німців це дійсно абсолютно фундаментальна річ, що вони наважились після Другої світової війни вперше, щоб гусінь німецького танку торкнулася в української землі. Дай Бог, щоб воно так було. Для мене надзвичайно обнадійливо те, що вже сьогодні передана перша система ППО Айріс-Т. Ще три обіцяні. Сподіваюся, що дійсно вони швидко надійдуть. І тоді після того я дуже-дуже надіюся, це те, про що ми почали нашу розмову, що нарешті американці, як то називається, роздупляться і дадуть нам свої системи, тому що нам вони зараз потрібні. Зараз, в ці дні, в ці години вони нам потрібні, і це диво, що вони їх у нас досі немає.
Ви знаєте, я нещодавно розмовляв із аналітиком, який працює і живе зараз в Празі, Давид Стулік, ви його знаєте. І він сказав, що історія з постачаннями німецьких танків наступна, що для німців навіть не особливо важливо, чи першими передадуть американці. Це можуть бути і європейські партнери. І я от собі міркую, це може бути, до прикладу, та ж Словаччина чи Чехія, наприклад, яка може відкрити цей рух. Ну, тобто, ось ці обстріли стали, я так розумію, поштовхом для такої дії.
Абсолютно. Тобто я не бачив ще цієї новини, що Німеччина дала остаточну згоду і що танки на підході, так само як сьогодні от було заявлено про цю систему IRIS-T. Це для них абсолютно не принципово, чи це американські будуть танки перед ними, чи, я не знаю, люксембурзькі, розумієте? Тут головне, щоб вони не були першими. От, якщо вони настільки відчули наш біль, що вони навіть якби абстрагувалися від цих от політичних своїх міркувань, ну це велика річ, це велика річ.
Люксембурзькі танки, ви гарно сказали. У мене є ще одна цікава тема. Служба безпеки України оголосила заступника секретаря Ради безпеки Російської Федерації Дмитрія Медведєва у розшук, так? І я думаю, що це такий позитивний крок. Просто я зараз своє міркування викладу, що важливо оцей ланцюжок заповнити, оголошення в розшук, можливо, заочний вирок суду, і тоді вже ніхто з західних політиків, і не лише західних, і східних теж, не буде генерувати ці ідеї, що ви маєте сісти за ними за стіл переговорів і домовитись про умови, ну, фактично капітуляції, те, що пропонується Москвою, правда? Та, а от наскільки це важлива подія, оцініть, будь ласка, і чи може піти хтось далі після Дмитрія Медведєва? Зрозуміло, абсолютно, ми з вами не наївні люди, що ми їх зараз не витягнемо з Росії, зрозуміло. Але ось такий ланцюжок політичної нейтралізації, наскільки ймовірний?
Я бачу це не як ланцюжок політичної нейтралізації, а скоріше як ланцюжок справедливості. Бо, розумієте, доведення російського суспільства до такого рівня сатанинської ненависті, до рівня, коли вони на рівні простих людей, навіть не політиків, обговорюють, скільки мільйонів українців треба вбити, оскільки аби зберегти російську велич, чи там, я не знаю, для яких інших, яких цілей, яка різниця, яких цілей. За це має відповідати політичний клас. За три групи російські мають відповідати: уряд, пропагандисти і церква. Церква має, тому що, в принципі, ну, це неймовірно, коли Така риторика підтримується і легітимізується церквою. Тому Україна повинна масово, максимально оголошувати в розшук і Гундяєва, і заступників Гундяєва, і секретаря Гундяєва, і собаку Гундяєва. Розумієте, щоб всі знали, що принаймні Україна чітко провела риску між добром і злом. От, це перше. А щодо того, наскільки чи перестануть звучати заклики України капітулювати, вони ніколи не перестануть. Вони хочуть, щоб ми капітулювали десь внутрішньо. Вони очікували це. Це вписується в їхню картину миру. Коли я кажу їхню, я кажу про колективний Захід. От. Вони внутрішньо знають, що вони здалися б. Німеччина здалася б, Австрія здалася б. Дуже багато країн. Тобто мені один німецький військовий колись розповів анекдот, що Бундесвер може стримувати російську армію тільки одну годину, тому що російська армія буде сміятися одну годину, коли побачить Бундесвер. О, це такий популярний був жарт.
Це сумна історія, та, пане Олександре, але російський уряд, а церква і пропагандисти мають відповідати за вбивство українців. Це сильна фраза. Ну, військові це є частиною російського уряду. Олександр Щерба з нами був на зв'язку, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України. Дякую, пане Олександре.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.